Я хочу поділитися з вами рецептом лінивих голубці. Що для цього потрібно? Морква, цибуля, капуста. Цибульку прожарюємо на пательні, потім додаємо туди моркву і капусту. Все це тушимо. Протушені овочі з'єднуємо з провареним рисом і м'ясом, фаршем, куриним фаршем. Робимо такі котлети. І на пательні на маленькому вогні протушуємо. В цей час робимо соус бешамель. 100 г вершкового масла, додаємо борошно 100 г і ретельно перемішуємо на вогні. І поступово додаємо гаряче молоко. Літр молока треба. Воно виходить таке гарне, таке бархатне, щоб не було комочків. Додаємо ще сіль, спеції, які ми любимо. І готовий цей соус бешамель заливаємо ці голубці. І протушуємо ще хвилин 15. От бачите, які вони вийшли. Вони вийшли дуже ніжні і смачні. Смачного всім вам!